І так, в завершення хочу додати одне. Тепер мені в голові склався пазл, чому і чому так. Розказую, про що йде мова. За останні там півроку, відколи ми запустили оцей бургер Чиназис, так? Отакий в сирній ванні. Ось. Він кожен місяць займає перше місце по продажах. Тепер я знаю чого, бо тому що виглядає це багато. Я от з'їв 70-30% бургера, так? 70 залишилось, я вже майже наївся. Тобто він ситний, соковите котлета. Що ще треба? Це вподобання всіх гостей пабу Полонія. Цей бургер продається саме більше як на доставку, так і в закладі. Хто ще не пробував, маєте всі можливості прийти по вулиці Грушевського, 1 в паб Полонія або замовити на доставку через сайт, прикріплений в шапці профілю. І також номер телефону ось тут під відео. Телефонуєте, кажете: "Хочу бургер Чиназис". І кажете адресу, і вам привезуть. Всім добра!